Сьогодні я вже віталася. Хто цікавиться орхідеями, я зняла відео про орхідеї. А зараз хочу ще зняти відео по своїх вуличних екзотах, як вони у мене ростуть, показати. Я два граната у ґрунт висадили, тому що питання не вистачає. Це гранат, той, що від мого сина я привезла. Він також листочки от не дуже такі великі і якісь жовтоваті були. І я його перевалку зробила в такий великий контейнер, трошки додала там величину, щоб вище була ємність. Я додала таку ленту, і рослина зараз росте в такому контейнері. Розвиваються гранати, наливаються, наче непогано, вже великі плоди, але подивимося, як вони, чи наберуть вони стиглості тої, що повинні вони набрати. Це його перше плодоношення, тому гранат я багато не залишала, я обірвала багато гранатів, вже його показувала. І от виходить, що гранати вже такі великого розміру. Це квіти на ньому також були великі, такі крупні, я вже говорила. Тому цей гранат пересаджений у більшу ємність. А ті, що моїх два, я покажу, я їх висадила у ґрунт. Ну і сьогодні вже у нас начало вересня 2024 року. Я показала вам свої орхідеї. Зараз гранат я зняла, і от я хочу показати зізіфус. Ну, він собі придумав так, що він тільки у серпні зав'язав плоди. Це в мене конфетний. Зрозуміло, що, мабуть, він не успіє достигнути в цьому році, але от таке літо було, що вони, мабуть, не дуже знають, що їм робити цим деревам. То вони ростуть, то вони цвітуть. Він з травня місяця постійно, в ціле літо він квітував. Я знімала, показувала. Ну, а поряд от росте в мене янцзяо, на ньому також було дуже багато квітів, він і зараз от квітне. Ну, але цей зав'язав ось малесенький один плодик. І зрозуміло, чого вони зав'язалися. Зав'язалися плоди тому, що спала трохи жара, І квіти, мабуть, пильця вже була така більш активна, і тому на ньому почали зав'язуватися плодики. Якби він заквіт до оцеї аномальної жари, то я думаю, що плодів було б багато. А так, все-таки, як і помідори, як і огірки, квіти получаються більш пустоцвіти, і вони запилюються дуже погано. Зрозуміло, що він уже не дозріє, але мені потрібно, щоб гілочки визріли. Я в цьому році, можливо, ще його укрию, і один, і другий зізіфус, тому що вони тільки в прошлому році висаджені взимку, перед зимою, такої пізньої осені. І тому ще можна один рік, поки вони не дуже здорові, їх укрити. Ростуть вони добре у відкритому ґрунті, великих морозів вони не бояться, вони витримують морози десь до мінус 25-30 градусів, тому зізіфуси можна вирощувати в наших регіонах, у Дніпропетровській області. І це дуже смачні плоди. У мене на каналі є відео в прошлому році, в минулому році я показувала плоди і дегустацію робила. Ну і хурма сосновська, вона також цвіла, на кожній гілці я показувала, були плодики, вона їх поскидала, але от один плід вона оставила. Але цей залишений плід, він, я не думаю, що він дозріє, тому що також це він був тільки зав'язаний, мабуть, десь у середині серпня. Це вже пізно. Йому не хватить ні сонечка, щоб він налився гарно, ні. Ну, вже дні короткі будуть ставати, так що світла йому буде замало. Оце така моя хурма сосновська. Хурма у мене ще дар Софіївки, вона квітла і навіть раніше зав'язала була плоди, але вона їх скинула. І от тут буквально теж на гілочці було цвітіння, і вона їх, цвіт вона скинула. Але ще хочу показати по цій хурмі. Я вам показувала, я робила повітряну відводку. І от я дивлюся, що тут іде корішок, от пробиває. Якщо буде все добре, то можна буде укорінити. Це моя хурма, на якій привита дар Софіївки. І можна буде тоді, якщо гарно приживеться, то на ньому зробити любий сорт, який у нашому регіоні росте. Це росіянка.
Божий дар, по-моєму, тому можна буде ще один сорт якийсь зробити прививочку. Але у мене я робила повітряні відводки на лаймі, я робила відводку ще на якомусь дереві, по-моєму, на лімоні. І в цьому році від такої жари, тільки я їх відділила, і коріння було непогане, воно скинуло корішки і всі дерева ну, засохли, вони не прижилися. Тому по хурмі я також не знаю, чи вийде ця відводочка, але корішки, кому це цікаво і у кого може от там дика поросль іде, то можна робити відводку для того, щоб потім на нього зробити прививочку. Перед домом висадили гранати. Гранати — це ті, що я вам показувала, що росли в мене в таких великих контейнерах. Це цей перший гранат, який у мене квітка була не дуже, в нього така велика, але плоди, ну, можна сказати, середні. Ну, я не думаю, що йому хватало гарного питання. Отакі зробили з шифера, як короба, і в відкритий ґрунт висаджені ці гранати. Ще не навівся тут порядок, звісно. Тут от забетоніровані такі труби. І тут у нас собачки живуть, вольєр у них. І тут і будки в них такі великі, ще утеплюються вони. І можна буде над цими гранатами робити як тепличку. Між трубами отут що-то придумувати, якісь пленку. Буду агроволокном закривати, і вони, я думаю, що хорошо перезимують. Це той, що гранат, що дуже великий, я казала, плоди гарні, здорові. Також він висаджений от у ґрунт. І я побачу, як вони перезимують і як буде розвиток їхній. На зиму вони обов'язково будуть укриватися. Тут є до чого примотати пленку, і над ними є як зробити кришу. Оце отак висаджені гранати в відкритий ґрунт. Сонечко тут, виходить, десь із 11 дня і аж до самого вечора. Я думаю, що сонця їм хватить. Розвиток рослини гарний, коріння дуже гарне було і наросло так, що контейнер вже замалий був. Ну, а так ці гранати ростуть поряд при заїзді в двір.
Я думаю, що вони для зимовки тут місце для них буде хороше. І наостанок покажу в садочку маракую. Я обіцяла показати, як я її обрізаю. В минулому році я робила точно так само, тому що вона дуже-дуже активно росте і дуже багато місця займає. От така ось куча нарізана, повністю все обрізане. І я вам скажу, що це ще не кінець, тому оці молоді гілки, які отам десь заплетені, це ще я буду дочищати, оставляю я тільки такі гілки, які більш товсті, більш такі розвинуті, і потім вона весною починає розпускатися, нарощує молоді гілочки, і на тих молодих гілочках вона дає плоди. Ну, от так, зато місце освободилося уверху, сонечка більше стало, і от мій інжир також ну, більше світла на нього почало падати. Я думаю, що плоди будуть, вони і так хорошо дозрівають, але будуть ще краще наливатися. На цьому я хочу по своїх екзотах також відео закінчити. Бажаю всім хорошого дня, мирного дня, без обстрілів, без завиття сирени і всього-всього самого-самого найкращого моїм рідним українцям і всім, хто нас підтримує. До побачення.